Дякую. Ну, я, може, там на бензин треба буде щось таке.
Хто проти? Хто утримався?
Так. Слідуюча.
Немає. Дякую.
Дякую. Слідуюча заява від е, е, про надання дозволу на створення громадського формування. Вони представники громадського формування села Грабів для охорони громадського порядку.
В селі Граб.
Ми надали їм певні е, е, рекомендації, як оформляти цю дальнішу документацію, але вони просять нас погодити. І ми надаємо згоду на створення такого формування.
О, правильно, дуже правильно. І навіть можна їхній досвід використовувати і для інших сіл.
Ну, але ми там внесли пропозицію, вони написали по селу Грабів, але уточнення було про Зорянській сільській раді.
Сільській раді. Щоб документ вже був готовий для всієї сільської
Так, так. І, так,
Вже виправлено,
ради.
і вони на це погодилися, я
голосуємо.
Так.
З виправленнями голосуємо.
просив
Ну то я ж кажу, з виправленням, яке ми говорили на комісії, голосуємо.
змінами, так, так.
Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається.
Ну і е, заява е, ініціативної групи села Грабів щодо надання дозволу, ага, це я вже прочитав. І завідувача школи е, Грабів ЗОЖ номер один про виділення коштів ми відмовили це.
А ще по заяві Бориса Андрійовича є тільки що.
А, а зараз ні, ще, ще дві.
Ще Головчака є заява.
Це ці Головчака є і Бориса Андрійовича. Бориса Андрійовича така заява і далі ми голосуємо. Адміністрація Д П «Комунсервіс» просить вас виділити кошти для погашення заборгованості перед нашим підприємством за поливку стадіону села Зоря Рівненського району станом на перше нуль восьме шістнадцятого року в сумі дві тисячі сто тридцять чотири гривні нуль вісім копійок.
Це вже витрачені кошти, так?
Так,
Це на полив стадіону. Щоб не, не поливати нікому, люди грають.
дві тисячі сто тридцять чотири гривні вісім копійок.
Ми не можемо зараз, дивіться, колеги депутати, ми по бухгалтерії зараз не можемо бачити, на, на, він не на нашому балансі. Фактично даємо кошти, це не цільове використання.
А це не екологічні кошти, земельні.
Ну а чий стадіон?
Зорянська сільська рада. На балансі.
То чого?
А щось не планували, не знаю.
А що, а договір є, е, абонемент, який є там?
Договір тільки зараз зробили.
А?
Зараз тільки договір зробили.
Ну то зробіть договір, зараз це ми як субвенцію, а, а далі по договору просто платіть, є стадіон, його треба поливати косити.
Я ж казав, да, що треба обов'язково. Вони сьогодні гарно поливаються і закупили шланги, і нормальні такі йде.
Чи ні?
Я особисто Так, так, да.
За які теж ще треба буде підняти питання на п'ять тисяч. п'ять тисяч.
Давайте приймемо, а тоді вже якось в робочому порядку ми з бухгалтерією вирішимо це питання.
Давайте.
Ну, треба, я кажу, треба вивчати, але просто щоб до відома, я казав Борису, він казав взагалі щось до п'яти, але потім бачу, цифри є дві з копійками. Але щоб ви були.
Можна ще питання? А, тобто стадіон на балансі Зорянської сільської ради. А оці всі лавочки, там, де всі люди засідають, теж на балансі?
Сільська рада.
Сільська рада вже
Територія.
Да?
Там договора не було, бачите, договір, що воно лише готується.
Е, А ота частина, що до дороги, між дорогою і школою, та що зараз заросла, де, де смітники стоять?
Договір раніше був, Михайло Михайлович, він же повинен пролонгуватися. Він просто ну, не виділили грошей, не, щось не, не думали, що це ваше. Це ваше.
Питань ще, Михайло Михайлович, ота
Треба розумно заключити договір.
Що до Максимчука сюди маєте на увазі?
частина. Ні, почекайте. Е, значить, лавочки, від лавочки там, де дерева ростуть, до дороги ця частина, де смітники стоять. Це теж територія Зорянської сільської ради?
Де шкідники де не кошено, я бачу, то теж
Чи це школа?
Чи це школи? Бо там трава, вибачте, по пояс. Я просто думав, що це школи.
Ну не косила ні школи, не косили ми, коли ми побачили, то вже трохи запізно було, вже хлопці жилками не могли скосити, ну, але треба скосити, бо ж теж десь є.
Ну, бо це ж центр села все-таки. Я просто думав, що це чи, чи до спорткомплексу, чи до школи відноситься.
Ну ми ставили мусорнички, ми ставили.
Ну, мусорники я знаю, а от...
Косила школа було б добре, не косила сільська рада теж було б добре. Не косить ні школа, ні сільська рада.
Ну, школа відгородила свою територію.
Ну виходить, що так.
Ну, то тоді, значить, остальна
Значить, значить наша.
Значить, треба косити.
територія наша.
Там О С Б Б точно не буде.
В свій час Зорянська сільська рада стадіон вирішила не передавати школі, але дозволяти користуватися, бо це було зв'язано з виготовленням державного акта на земельну ділянку біля школи.
Ні, О С Б Б там точно не буде.
Тобто це більше грошей треба було платити школі за
Так, Віктор Васильович, порядок, скажіть. Тоді, значить, це наша територія.
Наша територія, да?
В залежності по косу.
лишився стадіон у
Бо я просто щось думав, що школа, а трава реально по пояс.
Я бачу, є.
А хто косить взагалі?
Значить, раз школа орендує
Благодійно.
Благодійно. А що комунальне господарство не може косити?
стадіон,
Їм же ж треба кошти, їм треба зарплати, їм треба розвиватися.
Це не ти підприємець. Ти бачиш, як платять, не можна.
Ми лише пам'ятаєте, то, що була нам подарована мотокоса, оця, що ну, така на бензин. То ми зараз виписуємо бензин, навіть допомагаємо тією частково бензину і нашим поліцейським, бо тому що ми хотіли, вже говорили з бюджетною комісією, щоб, можливо, виділити їм субвенцію на район. Якщо виділимо, то їм не дадуть. До нас, ну, не, ну, для наших поліцейських не прийде. То ми чисто косимо бензину, яку купляємо за державні кошти, ну, сільської ради, а вже косять хлопці по, по моїй домовленості, чисто благодійно.
Ну то його може перевести на якусь нормальний лад і буде порядок колись років двадцять п'ять назад.
Борис Андрійович, є у вас люди, щоб косити?
Так, ми, ми ж будинком не встигаємо косити. У нас одна тільки пилка, і воно росте до шість липи по пояс.
Я ще взагалі є така пропозиція, що ми на слідуючий рік купили щіля хорошого, таке, знаєте, є оці як дорожники косять, щоб вони не
Ну, нащо, то що бензин бере,
А може два.
Може і два, ну двом веселіше за одному. Як ви бачили, два хлопці в парку вставали, ви ж якщо їхали, то ж бачили, косили, зараз будемо ще не в залежності трошки.
що могилку,
Але просто, що це є потужно. Це вон лісники мають, ми знаємо, що вона, ну, дати раз кошти і знає, що воно буде трохи служити.
просто треба, щоб відповідальний був один. Якщо таку дорогу косу купляти за п'ятнадцять-двадцять тисяч,
Правильно.
Да, сто відсотків.
треба, щоб людина за нею відповідала.
Можливо, можливо, заключити на майбутній період угоду із комунальним підприємством.
Так, так.
А їх нема кому робити, власники.
Купити їм дві коси, вони вже виставлять якісь калькуляції, рахунки, і хай комунальне підприємство косить кругом.
Питань немає. Я за.
І не будемо питати, чи є воно, де воно.
п'ятдесят років без...
Я тільки за. Але ще в нас це поки що не налаштовано. Можливо, за, ну, на слідчий рік.
Ні, то сільська рада буде, займа... питання стоять буде по що. Ну, Хай косять люди. Ну що ж, як каналізація заб'ється, куди біжите? Комунгосп?
То ми платимо за каналізацію зараз в комунгосп. Куди ж ми маємо бігти, якщо ми туди платимо кошти?
Ну то розумієш, е, якщо не обкошено, теж треба, щоб, щоб одна і каналізація займалася.
Зрозуміло.
Завтра може друга.
Зараз менш більш обкошено, це проблема там, де Сергій каже, бо я її сам бачу, ну просто, просто не встигли. Не встигли, а зараз треба на ножі, а з ножами зараз є трохи проблема, є з хлопцями.
Ну, бо День Незалежності на носі. Зараз всі, всі масові заходи будуть відбуватися на стадіоні, там треба порядок навести.
Ну да, ні, до незалежності, мене вже є адміністрація, то, до речі, вахта незалежність, то
Або сіяти треба якусь таку траву, яку вночі самі будуть викошувати, і все, і буде порядок.
Або купити десять, десять кіз давайте, так.
травичку, травичку, так? Травичку. Давайте голосуємо по цьому, то що, якщо беремо до уваги, до відома взяти його.
А як... До відома, так, заяву до, до відома.
А тоді в робочому порядку вивчити, щоб оплатити, бо їм ж теж, знаєте, воно зараз поливають і все. Прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався?
Дякую. Ну і, шановні депутати, ос- е, остання із заяв. Ми з вами цю заяву не розглядали, тому що е, Володимир Йосипович не настаював, але потім він сказав, що тут є деякі питання, які стосуються, які депутатам було б варто е, прийняти певні рішення і за, за...
Не, просто не було готового проекту рішення.
А, просто не було готово проекту рішення. Ну, оскільки позачергово і є, є заява.
І ви маєте заяву, чи є заява?
Ну, вона стосується тієї тимчасової комісії, яка була створена, створена при виконавчому комітеті, і тут е, мова йде про певний звіт. Я вам, е, з ва- з вашого дозволу, зачитаю. В процесі вивчення даного питання мною разом із землепорядником сільської ради Мазурця Володимира, о, Віктора Володимировича було виявлено слідуючі земельні ділянки е, резервного фонду за державним актом, які використовуються товариством «Агрохолдинг Зоря» в єдиних масивах разом з пайовими землями громадян, пайовиків К С П агрофірми «Зоря», а саме село Білів, земельна ділянка розміром нуль вісім га, земельна ділянка номер два розміром нуль вісім га, село Диків, земельна ділянка розміром вісім і вісім га, село Сморжів, земельна ділянка розміром шість і вісім га, село Лишва, земельна ділянка розміром десять га. А також прошу доручити землепорядникам сільської ради вивчити та доповісти на засіданні тимчасової комісії питання користування двадцяти двома і однією га земель резервного фонду в районі свинокомплексу села Грабів жителями ес ем те Оржів без будь-яких угод з К С П агрофірмою «Зоря» і без сплати земельного податку до Зорянської сільської ради. Щодо інформації на зборах уповноважених від тридцятого нуль сьомого шістнадцятого року юриста агрохолдингу про незакінчення процесу передачі очисних споруд села Зоря Клеванській селищній раді, то, на мою думку, необхідно зробити все щодо повернення е, очисних споруд, побудованих агрофірмою «Зоря», до Зорянської сільської ради. Щодо ж е, стосується виплати матеріальної допомоги пайовикам К С П агрофірма «Зоря», то ніякого голосування на зборах уповноважених не було потрібно.
Адже рішення стосовно отримання коштів кожний пайовик для себе буде приймати індивідуально. Також виплачувати можна хоч сьогодні. Ну, ця заява була написана ще з першого серпня. Е, Володимиром Йосиповичем було підготовлено рішення. Будь ласка.
Проект рішення. Проект.
А, а? Проект рішення.
Проект рішення.
Проект рішення, будь ласка.
Що, зачитати проект рішення?
Да, ні, ні, ні.
Олена Володимирівна хай озвучить свою думку.
А, ні, ні, ні. А, якраз.
Ну, зміст е, проект рішення про розгляд заяв. Розглянувши заяву члена виконавчого комітету Зорянської сільської ради Головчака Володимира Йосиповича стосовно вивчення питання щодо державного акта на право постійного користування землею номер три нуль сто тридцять шість та виконуючи рішення сесії Зорянської сільської ради номер сто чотирнадцять від двадцять п'ятого нуль другого шістнадцятого року стосовно заяви Д П Клеванський лісгосп до Зорянської сільської ради щодо передачі земельних лісових ділянок та рішення виконавчого комітету Зорянської сільської ради номер сто сімдесят один від двадцять другого нуль сьомого шістнадцятого року стосовно заяви К С П «Агрофірма «Зоря» про створення спільної робочої комісії для вивчення питання подальшого використання лісових масивів, водних об'єктів і земель резервного фонду згідно державного акту на землю К С П «Агрофірма «Зоря». Вирішила включити до складу створеної виконавчим комітетом Зорянської сільської ради робочої комісії для вивчення даного питання слідуючих осіб: Е, Максимчука Олександра Анатолійовича, голову постійної комісії з питань земельних відносин та соціального розвитку села, представника товариства «Агрохолдинг «Зоря», представника Інституту землеустрою, який виготовляв технічну документацію та на роз-, е, на роздержавлення земель по К С П «Агрофірма «Зоря» по Зорянській сільській раді за згодою. Колюха, голову К С П «Агрофірма «Зоря». Друге. Доручити спеціалістам-землевпорядникам Зорянської сільської ради вивчити та доповісти на засіданнях виконавчого комітету та сесії ради питання використання земель Зорянської сільської ради по селу Грабів біля свинокомплексу жителями Оржівської селищної ради. Звернутися до ПРАТ «Агрофірма «Зоря» щодо передачі очисних споруд села Зоря, вулиця Клеванська, чотири, побудованих для обслуговування багатокво-, багатоповерхових житлових будинків, приблизно вісімсот квартир, на баланс Зорянської сільської ради. Контроль за виконанням цього рішення покласти на голову постійної комісії з правових питань місцевого самоврядування, депутатської діяльності та етики Кузьменюк Наталію Михайлівну. Я можу нагадати рішення, на які тут ми ссилаємося, якщо треба, по виконавчому комітету і по сесії.
Я думаю, що нема потреби.
Наталья Михайловна хоче сказати.
Контроль на мене може бути покладений.
Є потреба, щоб
Хай Володимир Йосипович розкаже. Ну.
Нема, чи треба?
Ну, дивіться, на мене контроль покладено, я взагалі не в курсі цієї ситуації, і щоб контролювати цю ситуацію.
Ну, треба вивчити між
Це комісія при виконкомі в нас створена.
Комісія
При виконкомі, але я теж так думаю.
Але це має на увазі вже контроль на комісію постійну, яка є депутатом.
Для контролю, контроль тільки покладається.
Ну, контроль, щоб контролювати, це значить нести відповідальність за виконання чи невиконання і взагалі його виконання. Е, я...
Ну щось ж треба робити, ви ж
Ну, то я ж не буду це робити. Розумієте, треба, щоб хтось контролював, хтось, не знаю, хто буде контролювати.
Приймаємо. Та будете дзвонити, питатися, виїжджати.
Та що ж я буду дзвонити питати? Ні. Ну я не буду контролювати це рішення. Я не в курсі цієї ситуації, розумієте?
Контроль на голову сільської ради.
Ну давайте, все рівно в курсі ситуації.
Я не в курсі цієї ситуації і мені...
Володимир вас задовольняє?
Ну, звичайно, бо обично пишеться так.
Ну то зрозуміло, це пошара.
На, на голову сільської ради і голову депутатської якоїсь комісії.
Хай буде так.
Хай буде на голову.
Давай. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Дякую, заяву всі.
А що значить
А очисні споруди, що там
юридичне?
Це ж нереально.
Тим паче,
Це що сільська рада має виділяти ці кошти?
Колеги депутати, слідуюче питання у нас виділення матеріальної допомоги.
Матеріальна допомога. Шановні депутати, на комісіях були розглянуті всі матеріальні допомоги, які стосуються на ремонту, на лікування та на ліквідацію пожежі. Бюджетна комітету комісії було рекомендовано затвердити суму, яка
Да, матеріальні розглядали. Прошу проголосувати за виділення матеріальної допомоги.
Очисні споруди назад.
Бюджетна комісія рекомендувала сесію затвердити ті матеріальні допомоги, які ми вирішували в бюджетній комісії.
Дякую. І останнє про
Хто проти, немає.
Почекайте ще раз, бо депутати не чують.
Володимир Йосипович.
Матеріальні допомоги ми на бюджетній комісії розглядали. Бюджетна комісія рекомендувала там кому п'ятсот, кому сімсот, кому ну так загально дивилися,
Ну, там
Кому три.
Да, кому, там були моменти, рекомендували, щоб сесія
Кому три затвердила. Да, да, то-
Я допомогу три тисячі.
Хто проти?
Дякую.
Ми ж комісії, знаєте, не будемо все розжовувати, ви приходили, що ви знаєте. Ніхто ж нічого не робить.
Слідуюче питання, переходимо до розгляду електронної петиції.
Шановні депутати, на розгляд виноситься петиція Делідона Сергія Анатолійовича щодо встановлення в селі Зоря спеціальних контейнерів для роздільного сортування сміття та організації його подальшої реалізації на спеціальні пункти прийому. Довго обговорили це питання і прийняли ми таке рішення. Доручити виконавчому комітету Зорянської сільської ради вивчити дане питання та проінформувати депутатів сільської ради на наступному засіданні сесії сільської ради.
Приймається?
Да, да, так, да.
Прошу голосувати за цей проект рішення. Хто проти, хто утримався? Є всі заяви.
Так.
У нас порядок денний йде різне, ще шістнадцяте в різному, то що хочу сказати. Підготовляємося, шановні колеги депутати, до двадцять п'ятої річниці незалежності. Прошу взяти буде участь активно. У нас буде в районному будинку, будинку культури, буде проводити адміністрація, ну район буде проводити. Прохання, прийдіть, хто як можна.
Коли це? Коли?
Буде, напевно, двадцять другого. двадцять третього день прапора, а двадцять четвертого день незалежності.
А де буде
двадцять другого в будинку культури буде в селі Зоря. Тому прохання прибрати території свої прибудинкові. Ми вже, я говорив, наголошував землепорядникам, у нас вулиця Сморжівська майже доприбирається вже, плюс нова, плюс першого травня. Тільки слідуючий буде етап, щоб позрізати е, гіляки на деревах, щоб можна було по тротуарах ходити. Це вже рік при мені робиться, не можемо зробити. Можливо, буде таке, що купимо ще пилку десь благодійну, будуть землепорядники йти і обрізати, допомагати.
По ноль, як різати, то по ноль.
По одной ні, а поверху. Прошу, Надія Миколаївна в різному хоче. Тому прохання всіх запрошую, приймімо участь.
Депутати, якщо маєте бажання, я можу ознайомити, як ми виконали соціальну угоду про соціальне партнерство на дві тисячі шістнадцятий рік.
Може послухати, є можливість.
Звісно, треба послухати, наші коли вже назад п'ятсот.
Для преси, для преси.
Це ж для преси робиться.
Ні, питань нема, це ж відкрито знають.
Для громадян.
Все, стараємося відкрито. Якщо щось не так виходить, то зауваження ми приймаємо. Відкрито приймаємо. Так? Але я кажу, прохання ще також депутатів ходити нам і на комісії, і на сесії, тому що сьогодні ви бачите, яка становище. Колеги, я розумію, когось, ну, можливо, хтось поїхав десь, ну не всі ж поїхали. І це є важливі питання, нам не прийшли, і тоді як. І в голосуванні, і в роботі, це для того ми обиралися депутатами. Прошу.
Товариство «Агрохолдинг» уклало угоду на дві тисячі шістнадцятий рік із Зорянською сільською радою на суму чотириста тринадцять тисяч сто сорок гривень. Станом на перше серпня у нас виконано дану угоду на чотириста п'ятнадцять тисяч чотириста чотири тисячі. Тільки з цієї суми у нас Голишів повернув тридцять тисяч, яка була виділена їм на ремонт храму. Якщо хочете, поіменно можу назвати, що зроблено.
Та назвіть, якщо вийшло, то ясно.
Давай. Оголосіть весь список.
Це пару хвилин, не хочете, слухайте.
А що? Та ні, ну
Ні,
Ну не треба, каже, не треба, то є
перестань. Ну перестань.
робочий час, робочий час.
загальна сума. Дивіться, я то, що ще добав, добавлю Надії Миколаївні, що колись, пам'ятаєте, як роз- мали заключати договора, то була сума сорок гривень за гектар.
Я послухав би.
Після того вже не почали її виплачувати в шістнадцятому, п'ятнадцятому році, то стала сімдесят гривень за гектар, а в цьому році вона вже становить сто гривень за гектар. Так, Надія Миколаївна?
сто гривень, так, вона становить сто гривень.
І, мож... І можливо, Лабазюк, генеральний директор, говорив, що будуть в цьому році, можливо, і переглядати. То як би не було, да.
Ну, то вже перевиконання. Ми бачимо, що ми вже за вісь-, за сім місяців іде перевиконання.
Помагаємо релігійним громадам, садочкам, школам,
І на звернення підприємств, установ, організацій, е, відповідно надаємо допомогу. Крім цього, до відома депутатів, щоб вони знали на своїх округах, першого серпня прийнято, підготовлено наказ Лобаз-, Базюком Петром Петровичем по питанню надання допомоги на поховання в сумі тисячу гри-, гривень пайовикам і членам його сім'ї чи їх сім'ї, і півтори тисячі на народження дитини.
пайовикам, да, або членам, членам їхніх сімей.
Пайовикам або, е, членам їхніх сімей. А хто до сімей відноситься, згідно закону по соціальному страхуванню. Там все написано. Прошу, якщо нема.
Я хочу запитання, можна?
Прошу, прошу, можна.
Скажіть, будь ласка, ну підписана соціальна угода. Хто розпоряджає? От ми знаємо, що сто гривень за там гектар, да, чи за соту.
Так, так.
Скажіть мені, от ми знаємо, що у нас п'ятсот тисяч. Хто розпоряджається, е, як їх використовує? Особисто агрохолдинг чи все-таки сільська рада?
Ні, радяться зі мною, це депу-
Ні.